Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Ви вже знаєте, що зима вступила в свої права. Вона прикрасила все навкруги своєю білою ковдрою, і дуже гарним став ліс. Але у лісі якась метушня. Давайте дізнаємося, що ж там сталося. В лісі випав білий сніг. Наступає Новий рік. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні величка, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Ведмежатко приніс шишку, їжачок – гриби, горішки, лиска – пряники та смачні льодяники. Дятли, снігурі, синиці посідали на ялинці і сказали пишній хвої: ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. Дітки, зима дуже сурова пора року, але дуже красива. І хоч на вулиці холод і мороз, але всі радіють, тому що саме взимку є багато веселих зимових розваг та свят. Це і Святий Миколай, і Різдво, і Новий рік. А гостя на цьому святі – ялинка. Давайте ми сьогодні намалюємо святкову ялинку з яскравими, гарними, красивими кульками. А як вам це зробити, я вам зараз покажу та розкажу. Тож починаємо. Малювати, малята, ялинку ми будемо сьогодні дуже цікавим способом. Для цього нам буде потрібна не тільки ватні палички, але ще розрізана трубочка для соку. Набираємо зелену фарбу та робимо таким чином відбитки, додаючи кожного разу один зайвий відбиток. На яку геометричну фігуру стала похожа ялинка? Правильно, на трикутник. А тепер беремо ватні палички, макаємо в різні фарби і окремо кожною паличкою малюємо на ній скляні різнокольорові кульки. Якщо ви дуже постараєтесь і зробите ялинки яскравими і гарними, красивими, то ялинки оживуть і подарують вам веселу пісеньку.
Ми малесенькі ялинки, запашні хвоїнки, голочки колючі, зелененькі спинки. Живемо У казках, співаємо в лісах, в лісах таємничих і чарівних. Живемо у казках, співаємо в лісах, в лісах таємничих і чарівних. Люблять гратись біля нас веселі зайченята, між ялиночок гуляти люблять ведмежата. Живемо у казках.
Ви, малята, всі молодці. До побачення. Чекаємо нового року.